Вітаю, друзі! Сьогодні ми готуємо страву, головним інгредієнтом якої є звичайна картопля. І це будуть деруни. Рецептів дерунів велика кількість, але ми сьогодні приготуємо класичний рецепт. І для цього нам знадобиться картопля, цибуля ріпчаста, одне яйце, одна столова ложка муки, олія рослинна для смаження, сіль і для подачі це сметана. Спочатку нам необхідно почистити інгредієнти і потім е, класичним варіантом можна скористатися послугами тертки, але ми спростимо собі роботу і переб'ємо всі інгредієнти, тобто картоплю і цибулю у блендері. Отже, ми почистили картоплю та цибулю. І зараз ми будемо все це занурювати у блендер для подрібнювання. Ось така суміш за допомогою блендера утворюється. Додаємо до наших інгредієнтів одне яйце і столову ложку муки. І все це ми ретельно-ретельно перемішуємо, а також додаємо дрібку солі. Наша суміш для випікання готова. Цибуля як інгредієнт додається для того, щоб картопля, яка подрібнена, не темніла. На розігріту пательню наливаємо рослинної олії і невеликими порціями інгредієнти будуть уже у готовому вигляді. Викладаємо готові деруни на тарілку, але обов'язково користуємося паперовою серветкою для того, щоб прибрати зайвий жир. Наша страва готова. Найкраще деруни смакують зі сметаною. Смачного! Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до наступної зустрічі!